У минулій серії.
Всім привіт!
На цьому каналі ми будемо вам розказувати про
Я взагалі то тоді їв морозиво.
Я лише їв морозиво. Морозиво? Напевно, так.
Хтось там у нас наступних режисерів?
Режиссер Даррен Аронофскі.
Всім привіт! З вами кіно.
Всім привіт!
Бабік, а чому ти такий сумний?
Просто ми подивились усі фільми Даррена Аронофскі, ну а вони не дуже веселі.
Барина Барановський? А це хто?
Брабік, ти що? Даррен Аронофскі він. Дуже лисий, а іноді ні. Дуже в окулярах, а іноді ні. Дуже вусатий, а іноді ні. І дуже нецікавий, і зазвичай це так, режисер.
А, точно. Він же ще й українець.
Бабік, а що це ти таке несеш?
Ну, взагалі-то це правда. Його батько виріс в Києві і закінчив школу в Одесі.
Ну, добре, але ж він все одно єврей, а не українець.
Ну, так можна багато про кого сказати. А чи можна сказати, що його перший фільм під назвою «Пі» дуже цікавий?
Не можна. Що ж можна сказати про цей фільм? Він дуже чорно-білий, дуже артхаусний, і вже тут видно головну фішку Даррена Аронофскі. Навіщось усюди вставляти релігійні сюжети. Бабік, а ти що скажеш?
М-м, ой, вибач, я спав. Просто цей фільм дуже нудний, настільки нудний, що я навіть його не дивився.
Якщо ви ботани, то вам цей фільм, звісно, зайде. Але ми не ботани, ми круті чуваки. Тому нам цей фільм не дуже зайшов.
Ми ставимо йому два помножити на пі в першій степені.
Головний герой дуже розумний математик і соціофоб. Він вважає, що все навколо нас можна пояснити математикою. Так само колись вважав і його єдиний друг і вчитель Гектор із Breaking Bad. Тільки йому вже все одно на ці всі ваші математики. Він просто сидить дома і чилить. Якось Макс і його старенький Intel Pentium вираховують число, яке може передбачити майбутнє. Після цього на нього починають полювати якісь ілюмінати і математично-релігійний культ євреїв. Від останніх він дізнається, що це число є справжнім ім'ям Бога, і тому воно їм потрібно. Але він вважає, що лише він гідний знати це число. В нього йде дах, і його мізки перетворюються на кашу з мізків. Що хотів сказати Даррен Аронофскі цим фільмом? Краще спитайте в нього.
В огляді на «Реквієм по мрії» замість слова наркотики ми будемо використовувати слово морозиво, звісно, заради збереження вашого морально-психологічного стану і зовсім не через те, що нам подобається говорити слово морозиво.
Бабік, а ти вживав колись морозиво?
Звісно, я обожнюю морозиво. Я його їм, нюхаю, колюсь, курю і натираюсь.
А, це ж ти про морозиво чи морозиво?
Про морозиво.
Сподіваюсь, ти любиш не те морозиво, що головні герої «Реквієму по мрії».
А я сподіваюся, що вони полюблять те морозиво, яке любимо ми.
Може, ви знали цю мелодію, але не знали про цей фільм.
Може, ви знали про цей фільм, але не знали, хто його режисер.
Може, ви навіть знали, хто режисер, але не знали сюжет. Тому ми вам зараз його розкажемо. Фільм починається, як Джаред Лето і малюк із дуже страшного кіно наїлись морозива і починають дуже сильно харбасити від великого вмісту цукру в морозиві. У Джареда Лето є дівчина Дженніфер Коннелі. Вона також дуже любить морозиво. Між цим Джаред Лето краде у своєї мами телевізор, бо у нього не вистачає грошей на морозиво. А вона дуже любить цей телевізор, напевно, так само, як Джаред Лето любить морозиво. Потім Даррен Аронофскі думає, що нам не замало цього фільму людей, які люблять морозиво, і мама теж стає залежною від нього. І якщо ви теж дуже любите Крістофера Макдональда, то не переживайте, він в цьому фільмі є. Чи можуть головні герої побороти свою залежність? Спойлер – ні. Їхнє життя і мрії назавжди зруйновані. І це все через морозиво.
Фух, тепер починається тяжка артилерія. Це морозиво ми вже з'їли, тому більше від нас не чекайте жартів.
А хоча б морозиво буде!
Не буде. Буде лише наступний фільм під назвою «Фонтан».
До речі, ми казали, що Даррен Аронофскі дуже любить вставляти релігійні сюжети. Цього разу він вирішив поглузуватись взагалі над усіма.
І над бібізянками.
І над бібіжанками.
А ще Рейчел Вайс, яка знялася в цьому фільмі, була партнеркою Даррена, і в рік виходу цього фільму в них родився син.
Це все, звісно, дуже цікаво. Але чому цей фільм називається «Фонтан»?
Зараз ви все зрозумієте. До речі, якщо вам дуже цікаво, то ми ставимо вісім. Впродовж фільма нас завжди кидають з одного Хью Джекмана до другого, з другого до третього, ну а з третього до першого. І тому дуже тяжко зрозуміти, що відбувається. Перший Хью Джекман – лікар, який дуже хоче побороти смерть, експериментуючи над бібізянкою, щоб вилікувати свою хвору дружину Рейчел Вайс. Другий Хью Джекман – це іспанський канкіс, кіскан, коротше лицар, якому його королева наказує знайти джерело вічного життя в Мексиці. Він туди припливає і знаходить фонтан? Ні, не фонтан, а дерево. І не просте, а ілюзію на життя і смерть. А ще є третій Хью Джекман. Він взагалі якийсь лисий, незрозумілий. Він сидить в якомусь куполі з деревом, а ще саджає його, їсть, розмовляє з ним, медитує і в кінці, напевно, сам стає цим деревом. Не впевнений. Ну якось так. А чому фонтан? Спитайте у Даррена Аронофскі.
Ренді Баран.
Blame me, blame me, blame me, blame me. I can say what I wanna say, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it, made me do it. If I call you a ain't nothing to it.
Ну, цей фільм вже точно не схожий на фільм Аронофскі. Тут немає прихованих сенсів, і це все навіть схоже на нормальний фільм.
А може там є дивні переходи і незрозумілий сюжет?
Знаєш, я щось таке помічав, але це було не в цьому фільмі.
Ну, якщо це про реслінг, то там, напевно, є Джон Сіна, так?
Немає.
О, ну, Скала точно є.
Ня-а.
Ох, е, Рей Містеріо?
No.
Єдиний і неповторний Сантіно Марела.
Близько.
Та блін, хто ж там взагалі є?
Ну, там є Мікі Рурк.
Мікі Рурікі? Ну, звичайно. Ну і добре. Цей фільм отримує від нас дев'ять із десяти. Фільм нам розповідає про самотнього старого і нікому не потрібного реслера, якого грає Мікі Рурк. Можна подумати, що це просто фільм про Мікі Рурка, але ж ні, він був боксером, а не реслером, та й звати головного героя Ренді Баран. Від реслінгу головний герой отримує зовсім небагато, тому і живе в фургоні і часто підпрацьовує в супермаркеті. Але він не може без реслінгу, хоч і після кожного бою заробляє все нові і нові болячки. Якось після чергового бою ловить серцевий приступ і його оперують, кажучи, що більше йому не можна буде займатися реслінгом. В стриптиз-клубі він регулярно крутить шури-мури з місцевою і теж пристарілою стриптизеркою Марісою Томей. Вона йому нагадує, що взагалі в нього є донька, з якою було б добре зблизитися після того, що недавно з ним трапилося. Ренді приїжджає до доньки, але вона зовсім не рада його бачити, бо купу років йому було насрати на неї. Впродовж сюжету вони все-таки зближаються, але під кінець фільму він все-таки розуміє, що йому реально насрати на неї, а також на стриптизершу і навіть на своє власне життя. Єдине, що йому не насрати, це реслінг. Тому він погоджується на свій останній бій, навіть не беручи за це грошей. Хух, ну після такого не ароновського фільму йому було необхідно зняти дуже ароновський фільм.
І таким став Чорний гусик.
Ні! Лебідь! Чорний лебідь!
Ну, добре, я пішов спать.
Взагалі-то твоя черга розказувати сюжет.
Може, моя черга піти поспать? От блін, ми ставимо цьому фільму шість із десяти. Наталі Портман танцює, танцює, танцює в балеті і жадає отримати роль чорного лебедя в Лебединому озері. Їй під тридцять і вона живе з мамою. Вона повністю під її контролем. Мама її годує, одягає і навіть дивиться, як вона спить. Прямо як нас. З головною героїною заграє її наставник Найджел Тронбері. Він місцевий Харві Вайнштейн на мінімалках. І після поцілунку з головною героїною все-таки дає їй жадану роль. З'являється нова танцівниця Міла Куніс.
І вона вся така весела і відкрита, а Наталі Портман зашугана миша, тому вона і заздрить. Міла Куніс вирішує трохи розвіяти головну героїню, пішовши разом з нею в бар і нахрюкати. На цьому адекватний сюжет закінчується. І починається сюр, якісь галюцинації, насильство, кров, помста і незрозуміла нісенітниця. І морозива там навіть не було.
Life could be a dream, life could be a dream. Do, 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 shaboom. Life could be a dream.
Якщо попередні фільми можна було б хоча б дивитися на дивані, на стільці, кріслі або стоячи, то фільм «Ной» треба дивитись лише на ліжечку, поки спиш, або в крайньому випадку на унітазі.
Ой, я пам'ятаю, в цьому фільму дуже крутий сюжет, сильні метафори, багато води, багато тварин, а також неймовірна драма між сім'єю і батьком, якому Бог послав таке непросте завдання.
А я пам'ятаю, що ти під час цього фільму спав.
Ну, спав. Ну і що?
А те, що із усього перерахованого, правда є лише одна – Аронофскі атеїст. Що насправді правда, і доволі дивно, навіщо він усюди вставляє релігійні сюжети? На це питання ми відповіді, як завжди, немає.
Тому і оцінка буде відповідна нашій відповіді.
Почитайте Біблію, додайте до неї жахливо зроблених кам'яних падших ангелів, дуже сумного Рассела Кроу, нікому не потрібну драму і екшен, дурного головного злодія і не менш дурну сім'ю Ноя, який сам не менш дурний за неї.
Зранку прокидаюсь я від погляду твого, він теплом до мене лється. Цей чудовий світ існує лиш для нас обох, сонечко в тобі сміється. Мамо, ніжна.
Ну нарешті ми будемо розповідати про наших мам.
Ні! Ми будемо розповідати про маму Даррена Аронофскі.
Ні, ми будемо розповідати, як завжди, про Біблію. На жаль.
Що? Знову? Ми не зможемо розповісти про наших мам?
Може, наступного разу. А поки у нас ця мама.
Так яка це мама? Це ж бабуся.
Е, це Дженніфер Лоуренс.
А, поняв, поняв. Понятно.
А понятно те, що ми теж зробимо біблійську відсилку і поставимо цьому фільму сім. Ну який сюжет в цьому фільмі? Він геть відсутній, зате є незмірна кількість біблійських відсилань і метафор. Ну а також інші метафори на що завгодно. Хав'єр Бардем – відомий письменник, у якого творчий запор. Насправді він є метафорою на Бога в цьому фільмі. Він живе з Дженніфер Лоуренс, вона домогосподарка і начебто матір природа, Хіба такий персонаж є в Біблії? Будинку, який якби є нашою планетою. В цей будинок приходять пристарілі Адам і Єва, потім ще Каїн, який вбиває свого брата Авеля, і всі, кому не лінь. Зранку Лоуренс вагітніє, і у її чоловіка нарешті з'являється натхнення для нового роману. Бо його новий роман – це новий завіт, а вагітна вона Ісусом. Пізніше до будинку вривається і все ламає величезна кількість фанатів цього письменника, і восхваляють його, що є метафорою на людство і віруючих. Відбувається якась вакханалія і народжується дитина. Письменник передає його своїм фанатам, які вбивають це немовля. А от така жирнюча відсилка на вбивство Ісуса. Але письменник майже одразу ж вибачає їх. У матері бомбить з цього і все і всі згорає, окрім письменника. В кінці письменник відновлює будинок і з'являється нова дружина. До речі, з цього і починався фільм. От така циклічність. І це все навіть не половина половини половини відсилок. Якщо б ми вам розказали про всі, то це б у нас зайняло дві години і одну хвилину. Рівно стільки і йде цей фільм.
Making love out of nothing at all. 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 Out of nothing at all.
Бабік, що сталося?
В мене зовсім немає морозива.
А, я думав, ти подивився фільм «Кит».
Ну, його я теж подивився.
Може, тоді розповісиш нам щось про цей фільм?
Я дуже б хотів. Але ми все ж розповідали в нашому інстаграмі KinoShapo.
Ой, а там KinoShapo не підмічали, що фільм «Кит» так називається? Бо Брендан Фрейзер там дуже товстий.
Але ж ми і є KinoShapo, а Брендан Фрейзер там і справді дуже товстий.
Тому якщо ми і забули сказати про оцінку, десять. десять плюс кілограмів кожному нашому підписнику.
Сюжет розгортається впродовж останнього тижня Брендана Фрейзера. Ой, не самого Брендана Фрейзера, а його персонажа, самотнього, хворого і дуже, дуже, дуже товстого Брендана Фрейзера. І ви не повірите, кого він першим зустрічає в цьому фільмі – свідка Єгова. Але він бачить, що його цікавить лише піца, не Єгова, а Домінос. Потім до нього приходить його подруга, яка підтримує останні хвилини його життя. Також він веде онлайн-курси літератури в коледжі, але тримає камеру завжди вимкненою.
До речі, ми згадували, який він товстий? Так от, він дуже, дуже, дуже сильно товстий. А такий він став після смерті його хлопця, якого він так страшно кохав. Брендан Фрейзер навіть кинув свою дружину з вісьмирічною донькою заради нього. Але тепер, коли він навіть не може самостійно підтерти попу, йому закортілося зблизитися зі своєю дочкою, яка його ненавидить та й взагалі всіх ненавидить. Чи вийшло це в нього? Чи з'їв він ще п'ять піц перед тим, як піти на той світ? Ми б на вашому місці подивились в цей фільм. Оскари просто так за головні ролі не дають. Ну, наче все. Можна йти спати.
А як же майбутні проєкти?
Ай, карамба!
дві тисячі п'ятнадцятого року Даррен Аронофскі прилетів в Одесу, щоб зняти фільм по місту Підмогильного.
Що, справді?
Ні. Але на Одеський кінофестиваль він справді прибував.
Взагалі-то в нього намічається новий фільм з Джаредом Лето під назвою «Адрі».
А там будуть біблійські метафори.
Бабік! Це ж фільм Даррена Аронофскі, звісно, будуть!
Ну тоді нам лише залишається чекати цей фільм.
А вам залишається чекати на наш наступний ролик. Тільки кого ж нам взяти наступним?
Тільки кого ж нам взяти наступним?
Кіношапчики, ви хочете морозиво?
Так! Так!